Великий піст розпочався 18 березня за 48 днів до Великодня, який цього року відзначатимуть 5 травня. У цей період багато християн дотримуються певних обмежень у харчуванні та поведінці, аби таким чином очиститися духовно. Чи дотримуються посту і як саме, журналісти Терену запитали тернополян і тернополянок.
Я дотримуюся посту перший тиждень 3 дня. Понеділок, середа і п'ятниця. Не їмо нічого м'ясного, пісні страви. Кожного дня не дотримуюся посту. Ну, я вважаю, що піст – це душевний піст, який не тільки в їжі, в їжі то не основне. Душевно піст, щоб був, щоб я душевно його постила і розуміла, що піст, що я пощу, а їжа то таке.
Саме перше – це молитва. Це не обов'язково ходіння в церкву, це можна зробити і вдома. Що я стараюся прив'язати дітям, але не завжди це виходить. А тоді потрібно і цей. Ну, у нас заведено було пісні страви такі робити на піст, щоб не вживати такої їжі, не вживати алкоголю, не курити, саме перше з таких.
Ми частково дотримуємося, тобто в перший і останній тиждень посту в основному це не вживаємо м'ясних продуктів і стараємося в середу і в п'ятницю також дотримуватися цього посту. А в інші дні в загальному в нас маленька дитина вдома, тому паралельно з цим ми і готуємо такі страви, щоб він міг поїсти, бо дитина росте і окремо йому не дуже часто готуємо, тому загальний стіл для всіх.
Якщо чесно, я не особливо слідкую за оцими релігійними оновленнями і традиціями. Так, я не знаю, що зараз піст відбувається, але загалом стараюся зараз досить економно жити в межах своїх фінансових можливостей, тому можу сказати, що так, я зараз маю певний піст, скажімо так.
Взагалі-то у нас прийнято дотримуватися посту, але більш вчинками, хоча в перший і в останній тиждень Великого посту ми зазвичай утримуємося від м'ясних страв. Оскільки в моїй родині є вегетаріанці, то, в принципі, утримуватись від м'ясних страв не важко. Ось, але інколи, коли є можливість, дозволяємо. Але піст – це є важливо, і ми розуміємо, що я і мої найближчі люди, ми розуміємо, що інколи можна гірше згрішити думкою чи словом, ніж, наприклад, там, дозволивши собі з'їсти там шматочок м'яса. Хоча кажу, перший тиждень і останній – це дуже важливо.
Не дотримуюсь посту. Ми християни, але ми не так сильно дотримуємось християнських таких традицій.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.